Крутезний бокс для приготування 10 порцій ролів лише за 800 гривень. Давайте складати бокс. Рис для суші пів кілограма, креветочка тигрова 8 штук, крабові палички 3 штучки, філе сьомги та стейк тунця вагою 200-220 грамів, сир вершковий 400 грамів, ікра масаго, салат чука та імбир вагою 150 грамів, кунжут чорний 100 грамів, соєвий соус 500 мл, оцет рисовий 200 мл, палички для суші 5 штучок, васабі 50 грамів, а також норі 5 листів. Із цього боксу у вас має вийти 10 смачнющих ролів вагою 2,5 кг. Замовлення на бокс можна оформити на нашому сайті або за номером телефону, а також придбати у наших магазинах.